Тема мого дослідження була підвищення ефективності радіозв'язку в умовах міста. Цю тему я обрав, тому що радіозв'язком я вже займаюся сім років, дуже давно, і це мене досить приваблює, це мені дуже цікаво. Найбільш радісним моментом у виконанні цієї наукової роботи було те, коли я виготовив антенну своїми руками, вона почала працювати, і дійсно її параметри, які я отримав, вони зійшлися з параметрами розрахунковими. Тобто розраховано було все правильно. І е, ще більш приємним було те, що ця антена змогла бути корисною. Е, на початку війни, е, коли е, був наступ на Київ е, і була оборона міста Гостомель, ця антена стала в пригоді нашим Збройним силам України для зв'язку. Я вважаю те, що так як у нас воююча країна і, на жаль, наші сусіди нікуди не дінуться, країні потрібно розвивати військово-промисловий комплекс. І так як я займаюся радіозв'язком, я б хотів би посісти там своє місце і працювати на оборону нашої країни. Зараз я відчуваю, перш за все, вдячність, вдячність президенту, вдячність уряду, Верховній Раді за те, що вони вірять у нас, в те, що ми зможемо після нашої перемоги підняти нашу країну і сприяти її розвитку. І це дуже гарно, тому що нас підтримують. І е, ці, е, цю премію, яку я отримую зараз, е, я також е, пускаю у діло, е, у свою справу, розвиваю радіозв'язок, е, працюю в цьому напрямку, дізнаюся багато нового. Ну і, звичайно, на те, що, е, щоб це робити, потрібні гроші, тому е, дуже, дуже вдячний за це.